Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні неділя, яка буває тільки раз у рік. Господь вознісся на небеса, залишає учнів своїх тут на землі і дарує обітницю, обіцяє їм послати Духа Утішителя, Духа Святого. І ось Господь покинув учнів, і вони чекають те, що обіцяв їм їхній учитель. І, можливо, опановує душу сумнів, і, можливо, опановує душу страх, але віра завжди залишається, і надія, віра і надія на Бога, Бога Отця, і Бога Сина, і Бога Духа Святого, що Господь Бог підтримає у важку хвилину. В житті кожного з нас буває цей період, коли ми маленькою дитиною вчимося ходити, відриваємося від землі, батьки ведуть нас за руку і в певний момент нашого життя відпускають нас. І маленькій дитині страшно зробити цей крок. Перший крок у своєму житті без підтримки батьків своїх. Але дитина завжди бачить поряд з собою батьків, і дивляться, слідкують. Відпустили руку, але готові в будь-яку хвилину підтримати дитину, свою дитину, яка робить перший крок у житті. Так і Господь возноситься на небеса, але не просто так ми сьогодні читаємо молитву Бога Сина Ісуса Христа до Бога Отця, молитву за учнів своїх, молитву за нас з вами. Бо Бог, як добрий батько, Готовий в останню хвилину, у важку хвилину підтримати, утримати нас з вами. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу на цікаву деталь. І сьогоднішній Євангелії, перечитайте сьогодні вдома ще і ще раз цей текст. Господь говорить: я молюся за них, за тих, кого ти дав мені. Не за увесь світ молюся, а за тих, кого ти дав мені, Отче Небесний. Сьогодні, у важкі дні випробування страшної кровопролитної війни, як часто ми чуємо навіть від віруючих людей, коли рівняють вбивцю із жертвою. Напевно, чули ви про те, що і Папа Римський ставить на один рівень російських загарбників і вбивць із жертвою українців. І, здавалося б, це по-християнськи, бо Бог любить кожного. Так, Бог любить кожного. Але сьогодні Господь молиться до Отця Небесного тільки за своїх, тільки за тих, кого ти дав мені, каже Господь. А син погибельний іде в ад. Він загинув. Загинув духовно. Той, хто сьогодні взяв в руки зброю і пішов на сусіда, як загарбник, як вбивця. Можливо, і благословляють московські попи вбивць і загарбників. Але це не Боже благословлення. Господь сьогодні чітко говорить: син погибельний піде в ад, поки не розкається, а вони ж не каються. Вони і дальше, і дальше хочуть загарбувати і вбивати нас. Знову і знову летять крилаті ракети на наші мирні міста. І в лікарні, і в роддоми, і в дитячі садочки. Хіба це Божа справа?
Ні, це сини погибелі, це сатанинські діти можуть таке творити. Ми ж на своїй землі, ми не хочемо чужого. Ми захищаємо рідну землю і наших дітей. І з нами Бог. Так, можливо, в певні моменти цієї війни нам здається, що Бог покидає нас, бо вже дуже довго тягнеться ця війна, бо під час дуже важко, особливо коли чуєш, скільки молодих хлопців кладуть життя своє за Україну, за рідну землю, за наших дітей. І хочеться взивати: Отче Небесний, чого ти покинув нас? Як Ісус Христос на хресті взивав так. Але віруйте, що Бог готовий прийти нам на допомогу. Але віруємо, що для того, щоб ми навчилися ходити вільними людьми, Божими дітьми, сьогодні потрібно це те, що відбувається на нашій землі. Ця війна зробила нас гідними українцями. Ця війна показала, де правда і лукавство руського міра. Ця війна викристалізувала нас як істинних християн, дітей Божих. Ця війна навчить нас міцно стояти на своїх ногах, триматися за віру і правду, за віру Христову, за нашу правду. Господь дав нам це випробування, щоб ми навчилися бути вільними, вільними християнами, твердими в своїй вірі, щоб ми навчилися молитися і покладатися на Бога. Господь у важку хвилину готовий подати нам руку допомоги, бо як ще можна трактувати те, що ми вистояли проти цієї навали ординської, що зі сходу йде? Ми вистояли і перемагаємо. Тільки чудо Боже, тільки Божа допомога. Особливо це відчувають наші воїни, ті, що там на передовій, ті, що кожен день рискують, покладають своє життя, вони скільки раз повторювали: Бог допомагає нам, Бог допомагає нам, Бог не покидає нас, Бог підтримує нас у важку хвилину, Бог дасть нам Духа Утішителя. На Святу Трійцю ми очікуємо сходження Духа Святого і очікуємо нашої перемоги, перемоги добра над злом, перемоги України над ненависницькими загарбниками. Віримо в це і з вірою наближаємо нашу перемогу. Боже благословення на всіх вас!